У мене в цю неділю буде дві фотозони, і одна з них буде тут в ресторані. Я щойно згадала, що я не пам'ятаю, який зал, і чи стане мої каркаси, чи ні. Отже, я приїхала зараз на локацію подивитися точно, тому що мені чомусь казалось, що скос в цьому залі дуже сильний, і, відповідно, я би не змогла поставити такий великий каркас, мені би довелося ставити якісь або маленькі, або щось собі думати. А зараз вам покажу, як тут все, як тут розміщена стеля і стіни. Я колись ставила тут в залі, ну, зараз я на веранді знаходжусь, і фотозона має бути на веранді. А я ставила в залі всередині, отам фотозону, каркас був 2,20. І я згадала просто, що мені тут дуже заважали оці світильники. Вони прямо по центру фотозони були. Це було не дуже гарно. Тут у мене нічого немає. Отже, я просто поставлю її ближче. Ну, це буде маленька фотозона, один каркас і кульки. Мені просто треба було визначитись по висоті. І погляньте, на який захід сонця я попала. Ось така красота. Все червоне, напевно, завтра буде вітер. Я з Одеси приїхала не з пустими руками. Придбала ось такий прилад. Це бульбашкова машина. Тут можна робити такі бульбашки з димом, просто бульбашки або просто дим. Для фотозон, щоб робити гарні фото. Зараз буду тестити його. Я вже потрібну рідину зробила. Тут є окрема рідина для того, щоб робити бульбашки, і рідина для того, щоб робити дим. Їх треба розвести з водичкою і налити у відповідні отвори. Тут у нас бульбашки, тут у нас кришечка знімається і водичка з димом. Ну, такий розчин для того, щоб утворювався дим. Зараз воно трошки постоїть, попрацює і будемо пробувати включати. Поки що просто дим. Можливо, я щось зробила не так. Зараз подивлюся. А можливо, о, вже перші бульбашки.
Ну, димить він потужно. Я зараз почекаю, нехай він ще попрацює і спробую. Справ <laughs> у мене дуже багато, тому що я готую майстер-клас. Майже всю ніч я готувала слайди для майстер-класу. Зранку у мене от замовлення на кульки, зараз я вам його покажу. Такий у мене вийшов сет. Тут 6 кульок і циферки. Циферки 75 см, цифра 6, цифра 23. Дуже стильне поєднання рожевого і чорного. Тут у мене звичайні латексні кульки з бантиками. Всім привіт! Зараз буду готуватися. Сьогодні п'ятниця, у мене на вихідних 3 фотозони. Буду готуватись до них. Я вже надула фігурку Ельзи, зараз вам я її покажу і трошки про неї розкажу. Ходяча фігурка, фігурка Anagram. Надувається дуже легко, в комплекті такі тягарці, ну то вже я на місці буду їх ставити. Зараз ще причеплю цей плащик. Що гарного в ній? Те, що вона практично вся зібрана. От китайська Ельза, наприклад, вона якось іде вся по частинам. Тут і сніжинки, і все, воно якби вже все закріплено. Тут трошки треба прикріпити ручку, щось іще я тут закріплювала. Ну і тягарці, я вже казала, поставлю на місці. Я її надула саме сьогодні, у п'ятницю, для того, щоб подивитись, як вона буде себе поводити і чи вона не буде спускати. Здавалось би, Anagram, дорогі фігурки, які мають бути гарної якості. Але у мене з ними були певні нюанси. Фігурки з гелієм, я маю на увазі не ходячі. Я надувала гелієм і, ну, надуваєш все нормально, класно літає, все супер. Але через півгодини я бачу, що фігурка спустила. Я її піддула, запаяла, але вона все одно спускає. І так було 3 рази, 3 різні фігурки. Не знаю, з чим це пов'язано, але це дуже неприємно. Китайські фігурки літали супер класно, але я просто в композиції замінила Anagram на Китай. Вони трошки менші по розмірам, але принаймні вони гарно літали. От, тому я не знаю, з чим це було пов'язано. Можливо, якась така партія мені попалась, можливо, були якісь мікротріщини в самих фігурках, я не знаю. Але така ситуація. Тому Якби купувати їх чи ні, маю сумніви. Цікава ваша думка, як у вас з ними, можливо, я ж кажу, що це просто так не пощастило мені. Хоча у мене колись був такий випадок з кульками балоневі, латексні кульки. Самі перші кульки, які я замовила саме балоневі, це був блакитний макарун. Дуже чудовий колір, такого кольору немає ні у кого. Вони дійсно дуже класні, і я зробила фотозону просто шикарно, все гарно, все добре. І я на радощах позамовляла різні кольори ще. Червоний у них дуже гарний. Я почала робити фотозони, у мене просто пів пачки, навіть більше. Ну, вони просто почали всі лопатись, ці кульки. Я їх не встигаю надувати. Я думаю, боже, ну може я на той час ще працювала з Джемара, може я їх передуваю, знаєте, дуже тонкий латекс чи щось таке, вже менше почала надувати, але все одно історія повторювалась, я, ну, просто самі кульки такі, я їх не передувала. Ну, я розумію, <laughs> коли передута кулька, коли ні. І я виставила сторіс про це в інстаграмі і посипалась. Мені всі почали писати, що так, кульки балоневі такі, і у нас так само. І я думаю, що з цими першими макарунцями, які я замовляла, мені просто пощастило. <laughs> На жаль, такого кольору немає більше. І, ну, кульки балоневі, звичайно, я більше не замовляю. Працюю на даний час з калісаном. Вчора я ще заїхала на пошту, знаєте, я так іноді щось замовляю, забуваю, що я замовила, думаю, якась у мене висить посилка, а мені прийшли ось такі гілочки. Ну, це не під проєкт, я просто їх побачила і захотіла замовити, бо коли їх шукаєш, ніколи не знайдеш. А гілочки класні. Я думаю, десь вони мені обов'язково знадобляться, тим більше вони такі довгі. От. Ельза поки що <laughs> стоїть нормально, я тягарці ще не ставила, я їх буду ставити на локації вже. Я просто її надула, щоб подивитись, щоб вона не спускала.